Місто Українськ, ми з Селидівської громади. Рішення, а куди ще триматися? Ну, жалко дітей. Мені не страшно, жалко тільки за дітей.
Мы из города Селидово, вот стало страшно уже, обстрелы каждый раз практически. И приняли решение эвакуироваться с детками.
Ми, благодійний фонд «Янголи Спасіння» з партнерами ЮНІСЕФ надаємо допомогу у вигляді грошової допомоги та рюкзаків видаємо дітям до 17 років. Також ми десь перебуваємо тоді, коли проходить реєстрація і евакуація з розселенням у Рівненську в основному область.